Ви дивитеся програму «Ваша Свобода». Мене звати Олена Ремовська. Вітаю. Визнанням українських реформ назвав виділення Міжнародним валютним фондом мільярда доларів позики Україні президент Петро Порошенко. Кошти планують спрямувати на збільшення резервів Національного банку, що мало б посприяти стабільності гривні. У самому ем ве еф, із яким Україна співпрацює по більш ніж сімнадцятимільярдній програмі, нагадали про необхідність боротися з корупцією. Крім того, від України очікують пенсійної реформи, а також приватизації та створення ринку землі. Про те, як Україна заплатить за черговий транш ем ве еф, ми поговоримо з гостями ефіру, з Віктором Галасюком, депутатом Верховної Ради від Радикальної партії, та Олегом Медуницею,
Доброго дня.
Доброго дня.
депутатом Народного фронту. Панове, перше, найголовніше питання, яке, мені здається, виникає у наших читачів, слухачів, глядачів, коли вони чують про виділення траншу, це те, як вони заплатять за цей мільярдний транш. Що Україна зобов'язалася зробити для того, щоб отримати, і в результаті вона його отримала, цей транш ем ве еф?
Дуже важливе питання. Ну, взагалі треба пояснити, що таке є кредит ем ве еф. Це є не благодійність, а це є кредит, за який ми платимо не тільки відсотки, а платимо прийняттям на себе таких зобов'язань, які дуже часто є абсолютно невигідні Україні. Наприклад, не підвищення мінімальної заробітної платні, да, або вільний продаж українських сільхозземель в той час, коли його просто скуплять олігархи-латифундисти, да, або такий режим монетарної політики Нацбанку, який, по суті, вбиває українську промисловість. Тобто, по суті, я не можу погодитись от з тим, що сказав президент, що кредит від ем ве еф – це є визнання успіху реформ. Якраз кредит черговий від ем ве еф – це є визнання слабкості української економіки, що ми не можемо прожити без того кредиту. Це є визнання слабкості і безсуб'єктності української влади, що замість того, щоб перекривати корупцію, контрабанду на митниці, щоб запрацювала українська економіка і не затягати паски населення, обрати ті кошти з сировинних олігархів, замість того шукають найлегший шлях запозичити той мільярд в ем ве еф. До речі, цей мільярд, ні два, ні п'ять мільярдів від ем ве еф нічого не змінять в економіці країни. Бо для чого беруть кредити? Для того, щоб перекрити дефіцит торгівельного балансу і поповнити резерви Національного банку. За рахунок чого в нормальній успішній країні формуються і резерви Нацбанку, і позитивне сальдо торгівельного балансу. За рахунок того, що країна виробляє продукцію, продає за кордон більше, ніж купує за кордоном. Якщо ми подивимося нашу ситуацію, то у нас десять років ми знаходимося в червоній зоні. Оці стовпчики, вони показують, на скільки мільярдів доларів в нас дефіцитний торгівельний баланс. Тобто, значить, ми за кордоном купуємо значно більше, ніж продаємо в світ. Причому, подивіться, жодного року за останні десять років нема позитивного. Це означає, що Наша модель економіки є збитковою. І кредити М В Ф – це є знеболювальне, а не ліки. І за них мають заплатити українці своїми податками з своїх кишень. Тобто влада замість того, щоб робити справжні, радикальні, системні реформи, які зроблять українців багатшими, а країну фінансово незалежною, влада далі тягне країну в цю боргову яму і під пропаганду закордонних радників, закордонних донорів каже, що це є успіх реформ. Успіх реформ – це створення нових робочих місць, це підвищення добробуту громадян, це можливість громадян купувати собі їжу, ліки, платити за комуналку без субсидій. Оце є успіх реформ. А те, що відбувається сьогодні в Україні, це є імітація і це є шлях або до банкрутства країни, або до зовнішнього управління, коли народ України взагалі жодного впливу в себе в країні не буде мати, а М В Ф буде казати, що робити, а що не робити.
Пане Медуниця, от ви згодні з цим твердженням, що кредит – це був найлегший шлях для влади України справитися з потребами першочерговими?
Ну, не зовсім. Найлегший, найлегший шлях, я думаю, що був би це нічого не робити, бо кредити М В Ф підв'язані під якісь реформи в країні, обмежувати видатки і якось балансувати з доходами і видатками державного бюджету. Або надрукувати гроші, запустити маховик інфляції, як це було в Україні в дев'яностих роках. Це був реально найкращий шлях. Прокредитувати всі державні підприємства. Оце було б точно знеболювальне, яке б дало можливість Україні там показати там номінальний ріст доходів громадян, номінальне збільшення пенсій, номінальне збільшення заробітних плат. Але в результаті це привело б до тих проблем, з яких ми вибираємося зараз. Бо якраз от е, нехтування порадами Міжнародного валютного фонду, нехтування співпраці з Міжнародним валютним фондом привело Україну до тієї економічної кризи, в якій ми зараз знаходимося, і політичної в тому числі. Бо наші попередники, керівники держави чомусь от, е, вирішували дуже просто виходити з ситуації, саме от інфляційними методами, намагалися якось вилізти із е, тих проблем, які були. А зараз пройшов час, він вже декілька років триває, непопулярних реформ. І Міжнародний валютний фонд, вони зацікавлені в тому, щоб топити якусь країну, тим більше ту країну, якій дають гроші. Вони зацікавлені в тому, щоб ці гроші їм повернулися назад. Для того вони, як лікар, видають рецепт. Хлопці, ви можете от по цьому рецепту діяти. Наше бачення таке. Якщо ви от по цьому рецепту дієте, ми вас далі допомагаємо вам вижити. Якщо ви не дієте, ви можете до нас не йти, ви можете шукати там на інших ринках запозичення, можете без запозичень жити, можете гроші друкувати. Тому
Пане Медуниця, от що цікаво, чому нам не показують цей оновлений меморандум співпраці України з Міжнародним валютним фондом? Здавалося би, що коли береться кредит і які повертатиме держава Україна в особі, зокрема, і платників податків, то мало би громадяни знати, так, про що йдеться, що буде мінятися в обмін на цей кредит.
Ну, тому що, тому що немає цього меморандуму в природі в кінцевому варіанті. Ми зараз
Але хіба можуть бути досягнуті домовленості, якщо немає досягнутого
можуть, ми, можуть, звичайно, ми ж отримуємо четвертий транш. Це вперше, до речі, Україна отримала четвертий транш кредиту Міжнародного валютного фонду. І вони нам його не віддали в кінці лютого, тому що вони, Рада директорів, вирішила перевірити наші макро, макропоказники доходів державного бюджету в зв'язку з блокадою на Донбасі.
блокадою? Так.
Вони якби все це перевірили. До речі, Світовий банк дав непоганий прогноз, тому що в цьому році В В П України збільшиться на два відсотки. У нас збільшення доходів державного бюджету є, тому вони вирішили, що є всі підстави для того, щоб четвертий транш видати. Чи зможемо ми отримати п'ятий транш? Очевидно, що М В Ф зараз дасть новий якийсь рецепт. Да, от ви молодці, ви там щось формально почали боротися з корупцією, ви створили органи, там йдуть якісь там посадки корупціонерів на найвищому рівні, чи слідство триває. Тому ми готові вам от ці, ці кошти мільярд дати і поговоримо про те, чи дамо вам ще якісь гроші. Але вони нам скажуть, що дивіться, у вас дефіцит пенсійного фонду сто п'ятдесят мільярдів, зараз державного бюджету ви ложите. Як ви будете вирішувати цю ситуацію? У нас немає цієї ситуації. У вас е, колосальні засоби е, в грошовому еквіваленті на виробництво, це земля, вони зараз фактично поза ринком. У вас немає ринку землі, навіть приватної землі. Державної землі у нас майже залишилось, там, я не знаю, відсотки, може десять-двадцять. Вся земля зараз в приватних руках. От я голосував за те, щоб продовжити меморандум на, продовжити заборону продажу землі. Але ми тоді уряд зобов'язували, що ви нам дайте якісь, дайте ваше бачення, реформу земельну на ринкових основах, для того, щоб ми могли...
Ну так, це одна з, одна з умов М В Ф. Я б хотіла все-таки пана Галасюка запитати, чи він вірить у те, що е, могли б дати черговий транш кредиту без укладання остаточного якогось меморандуму співпраці, де було б чітко прописано, що Україна зобов'язується робити.
Я думаю, що, скоріш за все, цей меморандум підписаний, він є секретним, і влада ховає його через те, що там ті умови, які невигідні українському суспільству, бо всі ж люди прекрасно розуміють, що якщо б в тому плані був план українського розвитку в тому меморандумі і позитивні для України речі, то його б не ховали, а вийшли би на випередки і президент, і прем'єр-міністр, і казав би, хто це зробив. Да? А так вони його сором'язливо ховають, бо він означає погіршення життя українців, причому не тільки в короткостроковій, а в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Чому? Тому що, по суті, прикриваючись цими меморандумами домовленостям з М В Ф, що робить влада? Затягає паски населенню, політика дорогих цін і підвищення тарифів, послаблення національної промисловості, економія на людях, на освіті, на медицині і так далі. Що треба робити, щоб ситуацію виправити фундаментально? Зробити ставку на розвиток української промисловості, а меморандум з М В Ф практично блокує цей напрям.
Це зробити ставку першочергову на подолання безробіття і масової бідності в країні, бо коли два мільйони безробітних, то про яке наповнення бюджетного фонду можна говорити? От колега правильно каже, сто п'ятдесят мільйонів, мільярдів не вистачає коштів, да? Так а де їх брати? Та треба, щоб були, щоб були робочі місця, тоді відрахування до і соціальних фондів, і до бюджету, і так далі.
Пенсійному фонду, так.
Тобто замість того, щоб вирішувати проблему, влада її маскує. Я хочу ще раз наголосити, ви подивіться, коли в найкращі роки дефіцит торгівельного балансу два-три мільярди доларів, а в найгірше п'ятнадцять мільярдів доларів, дірка в платіжному балансі в нашому через, через оцей експортно-імпортний дисбаланс, то як його можна виправити мільярдом, двома чи п'ятьма кредитів від М В Ф? Не можна. Тобто це є штучне живлення, на яке нашу країну, по суті, підсаджують, замість того, щоб проводити справжні реформи. І
Я нагадаю телефон прямого ефіру нашим слухачам і глядачам нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання або залишати репліки. А я пропоную нам, перед тим, як ми продовжимо розмову, послухати Владислава Рашкована, представника України в Міжнародному валютному фонді, як він учора в інтерв'ю «Голосу Америки» пояснив і заявив про отримання чергового траншу. Пропоную подивитися.
Ці реформи не реформи М В Ф, ці реформи, які українські уряд, президент, Національний банк, інші агенції, вони втілюють життя в Україні. М В Ф тільки підтримує ці реформи завдяки своєму фінансуванню. Цей перегляд – це історичний перегляд для України, тому що України, України було багато програм, але Україна ніколи не, до, не, не проходила третій рев'ю та не отримала четвертий транш ще у історії двадцяти п'яти років.
Ми маємо зараз слухача, я пропоную взяти слухача і продовжити розмову. Доброго дня, хто ви, звідки телефонуєте, ваше запитання.
День добрий, Юрій, Київ. Ну, я хотів би прокоментувати слова Петра Олексійовича. Якщо він так впевнений в своїх словах і в тому, що е, в долі цих кредитів, то нехай би він взяв би в самого себе ці кредити. І подивилися б ми всі громадяни України, як би він віддавав би їх. Е, от. А питання ще якого плану, що за роки незалежності України, чи існує якась десь статистика, чи скільки було цих взято мільярдів от, е, за двадцять п'ять років, де це ми можемо побачити? Дякую за
Дякуємо, панове, може ви нас зорієнтуєте по цих цифрах?
ви знаєте, я, я вам можу сказати навіть не по кредитах, а тільки безповоротньої допомоги у виді, у вигляді грантів, тобто ті, які навіть повертати не треба. Україна отримала за двадцять п'ять років, отримала дев'ять мільярдів доларів С Ш А. На ці кошти можна було би розбудувати невеличку успішну країну. Тому ми ініціювали в парламенті аудит надання цієї міжнародної технічної допомоги, щоб з'ясувати долю цих коштів, коли, куди вони пішли, в чиї кишені. І от, до речі, коментуючи виступ пана Рашкована, який ще Нещодавно був заступником пані Гонтаревої в Національному банку, да, сьогодні вже працює в М В Ф, да, і розповідає про те, що насправді це ж є дуже правильні реформи і так далі. Я думаю, що і каже, що це рекорд, четвертий транш М В Ф. Сьогодні рекорд у нас по безробіттю, два мільйони безробітних. Сьогодні рекорд, що в нас ціни на вугілля Роттердам плюс, на газ німецький хаб плюс, тобто європейський, да, а зарплати сьогодні в Україні Гондурас мінус, сто двадцять доларів в еквіваленті людина має на руки.
Ну, це зрозуміло. Я би пропону...
Тому, тому це, знаєте, пропаганда.
я, я би пропонувала просто панові Медуниці відповісти на запитання нашого слухача. Ви, як представник бюджетного комітету, може, могли б зорієнтувати нас по цифрах минулого року. От скільки минулого року Україна віддала по кредитах?
В кінці цього, в кінці цього року, ну, сума, яка це десятки мільярдів гривень, ми віддаємо. Ну, фактично, ми зараз балансуємо. Ми, ми беремо стільки, скільки віддаємо.
Ми віддаємо вже по нинішній кредитній програмі чи ще по тих попередніх?
Е,
Віддаємо по попередніх, по всіх віддаємо. Ну, якщо говорити про реструктуризованими боргами, які ми зробили в дві тисячі п'ятнадцятому році, десь баланс того, що беремо, і того, що віддаємо, зберігається. Ми фактично не становимося банкротами по тим боргам попередників, які, які вони брали. А якщо говорити про сумарно всі борги, то це приблизно дев'яносто відсотків В В П. Є країни в світі, які мають більші, більшу заборгованість, ніж Україна, є менші. Це досить високі боргові, високі боргові зобов'язання, вони були більші.
Тоді, тоді наступне запитання, чи могли б ми обійтися без кредитів М В Ф, тому що дев'яносто відсотків боргових зобов'язань – це вражаюче.
Якби от, дивіться, якби в оцю секунду е, ніхто нам до кінця року не, не дав в позицю, жодної копійки в позичку, то у нас би був е, дефіцит видатки по видаткам державного бюджету, думаю, мільярдів п'ятдесят би шістдесят. Це гривень, да.
Гривень.
І ми не знали, звідки його компенсувати. Тобто ми б віддавали борги, бо ми змушені їх віддавати, щоб не було арештів нашої власності по всьому світу. І ми б змушені були ці гроші взяти з зарплат бюджетників, з пенсіонерів. Тобто не давали, не дали пенсіонному фонду сто п'ятдесят мільярдів, дали б там тридцять. І так би з кожної статті бюджету там зробили б секвестр і віддали б.
Пане Галасюк, ви хочете відреагувати?
Знаєте, три, три моменти. Да? По-перше, от я перекладу те, що мій шановний колега сказав, дуже дипломатично. Да? Тобто, по суті, сьогодні старі кредити віддаються за рахунок нових кредитів. Да? При цьому видатки в державному бюджеті на цей рік, видатки тільки на обслуговування державного боргу, тобто це сплата відсотків, да? В тому числі Міжнародному валютному фонду, становить, ви вдумайтесь, сто одинадцять мільярдів гривень на рік. сто одинадцять мільярдів гривень. Це більше, ніж на фінансування Збройних сил України під час військової агресії проти нас, найпотужнішої, найпотужнішої військової країни. Тобто можете собі уявити розмір цього боргового ярма, яке в кінцевому випадку лягає на кожного з нас, на нас з вами. І Про рівень боргового навантаження, який дійсно сягає майже дев'яносто відсотків від розміру В В П. Ви знаєте, в Японії це навантаження понад двісті відсотків від В В П, але для Японії це не проблема. Знаєте чому? Тому що в Японії це внутрішні борги у населення у власній національній валюті. Тому якщо в них щось трапиться, вони просто зроблять керовану девальвацію і країна встоїть. А в нас переважна частина боргів – це є борги, взяті за кордоном в валюті. Тому для нас оцей рівень дев'яносто відсотків він є надкритичним, бо навіть за методологією того самого М В Ф шістдесят відсотків – це межа, яку не можна переходити. Тому треба переорієнтовувати повністю монетарну політику влади, економічну політику. Монетарну політику треба перетворювати банки на зрошувальну систему для реального сектору виробництва, для промисловості, а промисловість треба, щоб працювала і наповнювала за рахунок податків бюджету. Бо тільки так, тільки так зберігається суверенна демократія.
Ми маємо, ми маємо ще слухача, який у нас чекає на лінії. Доброго дня, хто ви, звідки? Представтесь, будь ласка.
Добрий день. Це Михайло з Дубнова турбує. Я хочу гость, гостям студії таке питання задати.
Так, так, говоріть.
Чому у нас мають постійно за людей з, ну, з обмеженими фізичними можливостями, тобто з інвалідів, за інвалідів, коли пояснюють, що Міжнародний валютний фонд просто так на слові дає мільярд гривень тих доларів, і ніхто не реагує на це. А коли Коломойський виводить через свій банк сто п'ятдесят мільярдів е, з, з України, це платять.
Так, а в чому ваше запитання про, про людей з інвалідністю? Про що ви мали на увазі?
Я маю на увазі, нас просто мають за когось. Ну, я не хочу сказати за дурнів. Чому кажуть, що немає ніяких паперів?
Ага, я зрозуміла. Ви маєте на увазі, чому ми беремо кредити, тоді як деякі е, великі підприємці в Україні мають статки, які значно перевищують е, кредитні програми українські. От що ви, як ви, пане Медуниця, це прокоментували?
Це їхні гроші, це як ваші гроші, як мої. Я їх можу з собою в кармані носити де завгодно. Можу виводити, можу заводити. Це не має відношення до нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом. Більше того, скажу, що Міжнародний валютний фонд дає позички під найнижчі відсотки в світі. Ніхто нижче не дасть позику, ніж Міжнародний валютний фонд. Тобто це довгі і дешеві гроші.
Пане Галасюк.
Ну, я не можу тут з колегою погодитись, що це найдешевші гроші, бо якщо рахувати тільки відсотки, це одне. А якщо рахувати всі умови, які там закладені, економити на українській освіті і медицині, там так і написано в проєкті меморандуму, який був оприлюднений журналістами, економія бюджетних видатків на освіті і медицині через реформування цих галузей. Тобто все навпаки, не за рахунок внутрішнього ресурсу розвивати ці сфери, а на них економити. Да? Чи заморозка соціальних стандартів, щоб не підвищувати зарплати і пенсії в Україні. У мене питання, якщо з одного боку вимагається підвищення енергетичних тарифів, ціни на все в нас практично європейські. Підіть, ви що, можете придбати якісь товари які ввезені за кордоном, дешевше, ніж вони там коштують? Ні. Тобто ліки – європейська ціна, будь-які матеріали для виробництва – європейська ціна, газ і вугіль штучно прив'язані до західної ціни, а зарплати в нас на порядок нижчі. Так це є абсолютно аморально, несправедливо і більш того, це вбиває внутрішній попит, бо громадяни мають реальний попит на харчування, на, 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 на ліки, на одяг і так далі, але вони не можуть його задовольнити. Тому та політика, яку проводить влада, вона є докорінно невірною, антисоціальною. Подивіться на досвід Сполучених Штатів Америки.
Дивіться, ну це відверта неправда, просто неправда. От те, що говорить колега.
Це, це так, подивіться на досвід Сполучених Штатів Америки, як
Бо,
Чому неправда?
вони долали кризу в сорок другому, сорок четвертому році.
бо немає таких вимог з боку М В Ф. Бо якщо навіть подивитись на бюджетні показники, у нас збільшуються видатки на охорону здоров'я і на освіту. Це дуже просто побачити видатки державного бюджету.
Я вам покажу цей пункт в проєкті меморандуму, шановний колега.
Якщо ви подивитесь на, на заробітну плату лікаря і освітянина в цьому році, то вони зросли по лікарям на, на двадцять, на двадцять відсотків, по освітянам на тридцять відсотків.
Я сподіваюся, що безумовно. Це тому, що фракція Радикальної партії півтора року виборювала підвищення мінімальної заробітної платні.
А ви гов-, А, от, ну, бачите.
І нам казали, що це
Панове, дякую вам. Ми, ми
Це дев'ятнадцять,
популізм і цього ніколи не буде.
маємо, маємо завершувати.
То слава Богу,
Ми будемо
дев'ятнадцять,
що додумалися.
сподіватися, будемо сподіватися, що уряд...
дев'ятнадцять, дев'ятнадцять голосів партії Радикальної, бачите, як, який прорив дали і
І
Ми будемо
призвели до, до
півтора, і півтора
сподіватися...
збільшення видатків.
роки переконування уряду.
Маємо завершувати. Віктор Галасюк, депутат Верховної Ради від Радикальної партії, Олег Медуниця, депутат Верховної Ради від Народного фронту, були в гостях програми «Ваша Свобода». Ми побачимося з вами вже завтра.